Олена Скуловатова. Казочка про Хтося. Назар не любив залишатися вдома з молодшою сестрою. Хіба він нянька? Вихідний день, хлопці підуть грати у футбол, а йому із Софійкою возитися. Вона ж така непосидюча, постійно все їй треба. То в маминих речах коперсається і усе переверне, то дверцята холодильника розчиненими покине, то кран не закриє. А ще постійно дошкуляє з іграми. Іноді Назар віддавав їй свій телефон, аби не набридала. Але тоді йому самому ставало нудно. Хлопець любив читати. Проте, коли почалася війна, міський будинок культури, де розміщувалася бібліотека, тимчасово не працював, тож нових книжок не дістати. Цього разу мама дуже просила поглядіти сестру, поки вони з батьком з'їздять у справах. Довелося погодитися. Спершу Софійка гралася ляльками. Згодом Назар знайшов у мережі розмальовки і роздрукував на принтері. Тож мав трохи часу на перепочинок. Тільки-но зручненько вмостився на дивані, як телефон почав завивати. «Софія, повітряна тривога, треба спускатися до підвалу», – важко зітхнув хлопець. «Не хочу. Туди вже ніхто не ходить. Краще дома пересидьмо». «Ні, бо я пообіцяв мамі, що ховатимемось. Збирайся швиденько». Назар одразу відчув себе дорослим і відповідальним, хоча щойно закінчив сьомий клас. Діти спустилися до підвалу і вмостилися під стіною. Крім них, там зібралося ще кілька сусідів. Назар так поспішав, що забув прихопити бодай якісь іграшки чи книжечки для сестри. Софійка почала нудитися. «Назаре, а однологи існують?» «Існують», – відмахнувся той. «А чого до нас не прилітають?» «Бо їли багато цукерок, як ти, і погладшали». «Як так?» Софійка аж підскочила. «А так, що тепер живуть вони в Африці і звуться носорогами». «Ти знову мене дулиш». Софійка легенько штурхнула брата в плече. Їй не сиділося на місці. «Ну, ну хоч казочку лоскажи». «Про кого?» Як зумисне, Назарові не спадало на думку жодної історії. «Хтося!» – вигукнула Софійка, задоволена, що збила брата з пантелику. «Або плокогося». Хлопчик озирнувся, ніби шукаючи допомоги, але зрозумів, що доведеться викручуватися самому.
Тож він неквапливо розпочав оповідь. Колись десь жив хтось. Він мав довгі вуха, щоб добре чути, великі очі, щоб бачити щастя, та пухкі губки, щоб усміхатися. Хтось полюбляв мружитися на сонці та слухати історії, споживав їх замість їжі. Міг так цілий день лежати, вбираючи чергову цікаву оповідку. Хтосю шепотіло каміння, трави, квіти, а й найцікавіші історії розповідав вітер. Він прилітав із далеких країв і хвалився, як спостерігав захід сонця на мисі Рока. Або як катався на величезних черепахах у захованому між скель озері. Одного дня вітер відшукав хтося, який саме приліг на травичці. Хтосю, я приніс нову історію. Хтось зачаївся, нашорошивши вушка, майже зупинив серцебиття і приготувався слухати. Десь, де небокрай цілує землю, стоїть висока гора. Така висока, що її маківка торкається хмар. Там завжди холодно й сніжно. Велична гора сумує, бо їй дуже самотня. Але я вітер, тож погрався трохи хмарками й утік, залишивши її наодинці з небом. Хтось підвівся. Як ти міг? Вона ж просила допомоги. Кажу ж, я вітер, тому не можу спинятися. Тоді до гори піду я. Хтось розгублено озирнувся, бо не знав напрямку. Вітер прокрутився довкола друга і відшукав у траві дубовий листочок. Якщо хочеш, сідай сюди, віднесу тебе до гори. Сміливий хтось сів на пожовклий листок, ухопившись за краї, та приготувався до польоту. Вітер підхопив крихке судно і поніс над деревами та луками. У хтося від висоти паморочилося в голові. Він захопливо вигукував, дивуючись, яке все прекрасне довкола. Посеред квітучої долини височила велична гора, від якої до неба тягнувся тонкий димок. Ой, схоже, це вулкан. Вочевидь, від туги й самотності гора почала виверження, прошепотів вітер.
Маленький хтось міцніше вчепився в краї листочка, спостерігаючи клуби чорного диму. «Почекай, горо!» – прокричав малий. «Ти не самотня! Я прилетів до тебе здалеку. Гора чхнула. Хтось не втримався на листочку і шугонув у кучугуру на схилі. Випльовуючи сніг, вибрався із замету. Гора ще раз чхнула і повільно втихомирилась. Вона із цікавістю спостерігала дивне створіння. Хто ти і чому прилетів із вітром? Я хтось звідкись. Почув, що тобі самотньо, і вирушив на допомогу. Я живлюся історіями, можу слухати їх цілу вічність. Це чудово. Сідай зручненько, я знаю їх безліч. Але спершу розповім одну дуже щемку. Якось маленький і сміливий хтось урятував село біля підніжжя гори від виверження вулкана, бо мав чуйне серце. Зрадівши новій оповідці, хтось зручно вмостився на теплому камінчику і нашорошив вушка. Він знав, що недарма подолав довгий і небезпечний шлях. «Яка чудова історія!» – вигукнула сусідка, що сиділа неподалік від Назара. Нудьгуючи, вона прислухалася до розмови дітей. «Це ти сам склав?» «Мій брат має зошит, у якому записує казки, але нікому не показує. Це його секрет», – оголосила на все укриття Софійка. «Не вийде з тебе шпигунки». Назар згріб сестру в обійми, і вона дзвінко розреготалася. Телефон сповістив про закінчення повітряної тривоги, тож усі подалися додому. «Чекатимемо на нову оповідку!» – прокричала Назарові на прощання сусідка, яка, як і хтось, дуже любила цікаві історії. Притулок «Пухнасті друзі». Світланко виросте і стане ветеринаром. Вона це вирішила ще тієї весни, коли знайшла на городі поранену ластівку. Дівчинка доглядала пташку та одужала і відлетіла у вирій. Коли Світланка йде на прогулянку, не може пройти повз собаку, щоб не погладити. Любить вона й котів. Навіть малювати їх навчилася. Такі в неї кошенятка милі виходять, хоч книжечку ілюструй.
Одного весняного дня Світланка йшла до подруги і побачила біля сміттєвих баків картонну коробку. Їй здалося, що всередині щось ворушиться. Обережно розкрила, а там морська свинка. Чому ж ти сама, маленька? Дівчинка озирнулася, раптом господарі поруч і просто на хвилинку залишили коробку, але на вулиці нікого не було. Звірятко пискнуло і затиснулося в куточок. Дівчинка обережно взяла його на руки. Не бійся, манюню, я тебе не скривджу. Довелося дівчинці повернутися додому. Не могла ж вона піти до подруги з тваринкою. Мама побачила морську свинку і взялася в боки. Ми ж домовлялися, ніяких звірів удома. Ти ж знаєш, що в нашої Миросі алергія на шерсть. Мирося – молодша Світланчина сестричка, весела й активна дівчинка. Але варто їй погратися з якимось пухнастиком, як починає червоніти і задихатися. Але що ж мені робити? Світланка притискала до себе морську свинку, яка тремтіла, немов відчуваючи, що їй не раді. Потрібно знайти для тваринки новий дім. Зараз, коли через війну багато людей виїхало, у місті працюють спеціальні притулки для тварин. Посади свою найду в якусь коробку, погодуй. Я вдягну Миросю і сходимо разом до притулку. Світланка засмутилася, але з мамою не посперечаєшся. За півгодини мама всадила Миросю у візочок, і всі разом попрямували до притулку «Пухнасті друзі», що знайшовся в Гуглі. Виявилося, він був зовсім поруч, у кінці сусідньої вулиці. Здається, ця адреса вказана в оголошенні. Мама недовірливо оглянула невеликий приватний будинок, оточений густим садом. Світланка натиснула на дзвінок. За хвилину до них вийшов привітний юнак. «Проходьте», – широко розчахнув він хвіртку. Мама заштовхала візочок із Миросею на подвір'я. До неї, хвиляючи хвостиком, підбігло цуценя. Світланка нахилилася, щоб погладити малого. Від захвату той аж повискував. Усі разом пішли до будинку. Тут колись мешкала моя бабуся, на ходу пояснював хлопець. Мене, до речі, Владом звуть. Ми хотіли продати дім, але війна почалася, не до того стало. Вітальня нагадувала зоомагазин. Там стояли клітки з хом'яками, папугами, морськими свинками й білими мишами.
У пластиковому лоточку повзав великий равлик. У Світланки аж очі розбіглися, а Мирослава завмерла перед акваріумом із гупі й зачаровано спостерігала за неквапливими рухами цих рибок. З іншої кімнати прийшла дівчина, дружина Влада. Ви хочете взяти тваринку чи віддати? Поцікавилася вона. Віддати. Світланка дістала із сумки морську свинку. Ось, знайшла біля смітника. У сестри алергія, ми не можемо її залишити. Розумію, наш притулок переповнений, але, звісно, ми цю манюню не виженемо. Дівчина взяла з рук Світланки морську свинку і погладила тваринку по голівці. Тут на тебе зачекався приятель. Посадила її в клітку, де вже була одна тваринка. Відтак звернулася до відвідувачів. Хочете подивитися вольєри з песиками? Дуже! Світланці подобалося, що довкола багато тварин. Навіть специфічний запах, що відчувався у приміщенні, її не лякав. Вийшли на двір. Там стояли збиті з грубих дощок клітки, у яких сиділи песики. Вони виляли хвостиками, сподіваючись, що з ними хтось пограється. У нас усі дуже добрі і веселі, розказувала дівчина. Ми селимо їх по кілька особин до клітки, бо не маємо окремих квартир для кожного. Коти в будинку, але вони самостійні і пересуваються вільно. Лише в кімнату з рибками і хом'яками їх не пускаємо. А собак доводиться замикати, щоб не нашкодили іншим тваринам. Вони дуже люблять гуляти, але ж ми з Владом не можемо втримати стільки песиків на повідцях. А як виникла ідея створити цей притулок? Зацікавилася мама. Коли почалася війна, деякі люди поїхали, а тварин залишили. Ми підібрали з вулиці кота та двох собак. Потім я знайшла під магазином щеня. Сусід звідкись приніс папугу. Згодом чоловік кілька разів з'їздив в Ірпінь, допомагав розбирати завали після обстрілів і привіз звідти алабая. На щастя, цього песика вже прилаштували. Так склалося, що в нас стало забагато тварин у квартирі. Тоді й вирішили пристосувати цю стару хату під притулок. А згодом ми з Владом уже цілеспрямовано їздили містом і збирали покинутих тварин. Тепер маємо цілий зоопарк. На жаль, ми не можемо взяти когось із цих песиків до себе. Мама стиснула ручку Миросі, яка намагалася просунути пальчики в клітку із собачками. Але я професійний фотограф. Можу зробити гарні світлини. Якщо розмістити їх в інтернеті, швидше знайдуться нові господарі. Світланка, яка дуже переймалася долею тваринок, аж підскочила від захвату. Вона знала, які чудові фото вміє робити її мама.
А можна я буду вам допомагати? Я б могла годувати песиків і водити на прогулянку, а ще вичісувати котів, розмовляти з папугою. Чому б ні? Зраділа власниця притулку. Нам і справді не завадить допомога. Додому поверталися під вечір і не з пустими руками. Мама погодилася забрати рибок. Вони не мають шерсті, тож безпечні для Миросі. А Світланка аж світилася від щастя, бо знайшла цікаву справу і тепер зможе допомагати притулку «Пухнасті друзі». Водночас учитиметься поводитися з тваринами, адже для її майбутньої професії ветеринара це дуже важливо.